Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників хокею і запрошуємо вас на трансляцію матчу національної першості. Кременчук приймає сьогодні Крижинку. Другий поєдинок для господарів льоду, другий поєдинок у поточному чемпіонаті після вдалого старту. Натомість для Крижинки сьогодні дебют. Команда не грала у кубку, але сьогодні проводить свій перший матч у поточному сезоні. Крижинка у червоно-білих кольорах. шістнадцять польових та два воротарі у складі Крижинки Кепіталз. Така назва команди. Цього сезону Крижинка є фарм-клубом Кепіталз, віце-чемпіони минулого сезону. Київська команда зараз виступає у Балтійській лізі, а в національній першості вона представлена командою Крижинка Кепіталз, яка сьогодні дебютує у чемпіонаті. І головний тренер Євген Аліпов. Отже, цього сезону а Кременчук грав не тільки чемпіонат, але й Кубок України. Команда, головним тренером якої є Андрій Срюбко, ще не зазнала жодної поразки. Лялька. Накидання від Ляльки на ближню для нього шайб, штангу. Середницький був поруч. Накидання. Не пройшла передача на Бориса Андрющенка. І ж зараз шайба опиняється у воротах. Ляльку нам показують. Його трійка відзначилась. Лялька, Середницький та Андрющенко робить рахунок один нуль. Ледь не перша нагода для Кременчука у цьому поєдинку. І рахунок стає відкритим. Не зумів врятувати в цьому епізоді свою команду Микита Петленко. Поки тримається Крижинка і не дозволяє суперникам закинути другу шайбу. Ще один момент. Зараз рикошетом від голкіпера шайба злітає вгору, опускається вже за його спиною у сітці воріт. Кременчук попереду два нуль. Середницький, Андрющенко. Далі Середницький змістився до воріт. Перед ним нікого не було. В ближню дев'ятку він кидав. Шайба влучила у воротаря в руку. І далі, хоча й змінивши траєкторію, але все ж таки потрапила у сітку. І, зрештою, досяг успіху. Кременчук продовжує насідати, продовжує володіти повною ігровою перевагою. Накидання від Богдана Панкова. Боротьба на п'ятаку. Знову Микита Петленка опиняється під пресингом суперників. Не відкладає справу на потім Кременчук. Ось ми бачимо Геворкян.
Абаджан розігнав атаку Кременчука. Організувати контргру у столичної команди не виходить. Доводиться відтягувати всі сили в оборону. Целогородцев за воротами. Передача і рахунок стає три нуль. Чудова реалізація у Кременчука. Кривошапкін приймає вітання партнерів. Швидка атака. Технічні дії. Целогородцев і передача, але закинув Мироненко. Мироненко був на п'ятаку, а Кривошапкін у нього за спиною. Першої ланки. Це головний тренер столичної команди Євген Аліпов. Є ще один момент. Можна було збільшувати перевагу господарям. Триває їхня атака. Знову передача і Мироненко оформлює дубль, або ж цього разу Кривошапкін голом відзначається. Перед цим був є не стовідсотковий шанс у Мироненко. Так, це дубль Юрія Мироненка. Посипалася гра Крижинки Кепіталс. Целогородцев передача. І Мироненко там вдало виграв передусім боротьбу за позицію у суперника і вдало підставив ключки. Середницький підбирає на протилежному борті. На Ляльку той за воротом. Андрющенко перед воротом. Андрющенко з близької відстані класно грає, відбиваючи щитком Микита Петленко. На голкіпер Крижинки Кепіталс. У Крижинки небагато у Крижинки Кепіталс, але були шанси бодай одну шайбу за перший період закинути, але всі зусилля підопічних Євгена Аліпова звів на нівець саме великою мірою саме голкіпер Кременчука Захарченко. Небезпечно біля воріт Крижинки Кепіталс. Богдан Середницький там створював загрозу. На його рахунку в першому періоді не тільки гол, але ще й результативна передача. Пройшов через увесь майданчик. Дивіться, взяв шайбу у власній зоні, пройшов центрально, тут взагалі без опору. Тут в обох епізодах йому асистував Артем Целогородцев. Був зараз хороший момент. Артем Архипенко.
Але справа до кидка не дійшла. Тимур Поляков біля дальнього борту залишив шайбу в чужій зоні. Кидок з далекої відстані від Богдана Панкова. Він кидав Лялька. Як ефектно він, дивіться, як зіграв команда з Кременчука. Вона грає у більшості. Матусевич. Не щепилися. Артем Целогородцев з Кременчука з одним з гравців Крижинки Кепітал. Це Матвій Мазко. Помірився силами із Артемом Целогородцевим після того, як вони активно боролися один з одним перед воротами столичної команди, перед воротами Микити Петленка. Дивимось повтор. Матусевич на Кривошапкіна і там Целогородцев накинувся на Матвія Мазка. Так, перед цим Матвій Мазко, здається, в спину підштовхував Целогородцева, виштовхуючи його з п'ятака. У форматі чотири на чотири гра продовжується щодо польових гравців. Кидок. Михайло Васильєв атакував середньої дистанції. Це вже від борту виїжджав Євгеній Абаджан. Атака і красиво зіграв майстерно. Розібрався в цьому епізоді Ярослав Панченко. Як ефектно він поклав суперника на лід на паузі, перегравши опонента і далі завдав влучного кидка по воротах Едуарда Захарченка. Перша шайба для Крижинки Кепіталз у поточному сезоні. Рахунок стає один чотири. Перший гол у другому періоді. Дивимось повтор на паузі Матусевича. Абаджан красиво розвертається. Передача на Матусевича, але шайба все ж таки із зони виходить. Тим часом залишається три хвилини. Можливість для Крижинки Кепіталз закинути. Кри... Перевів красиво Сергій Черненко. Майстерно зіграв Черненко на партнера. Той дійсно був в хорошій позиції. Це Ярослав Панченко. Це Ярослав Панченко міг закинути другу шайбу свою та своєї команди. Ледь не покарали Кременчук за відверту помилку в захисті. Втратили господарі шайбу перед своїми воротами. Обопільне вилучення. Дійсно, зараз надихнулася Крижинка закинутою шайбою. Повтор із ефектною грою від Геворкяна, коли він намагався в дев'ятку поцілити. І ось Андрющенко разом із командою господарів, румунським клубом Георгень, а також угорським Будапештом та сербською Цервеною Звєздою. Команди зіграють в одне коло впродовж трьох днів. Матчі відбудуться сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня. Зараз який момент був у Сергія Черненка. Крижинка Кепіталс зуміла відбитися. Лялька. Щільно дуже проти нього грав Сергій Черненко. Кременчук. Ще одна хвиля атак господарів майданчика. Целогородцев. Можна кидати і немає. Кидав Гліб Кривошапкін, який перебував на дальньому п'ятаку. Знову Кривошапкін. І кидок! Як же красиво закидає Гліб Кривошапкін, перед цим перегравши ефектно опонента. І далі відправляє, я, відправляє шайбу під поперечину. Красивий гол, ще один ефектний момент у цьому поєдинку. Гліб Кривошапкін. Дякує партнеру за передачу. Ось повтор, передача, Кривошапкін розбирається із суперником і далі красиво відправляє м'яч, відправляє шайбу під поперечину. Що завтра чемпіонат продовжиться матчем між Одещиною та Одеським Штормом.
дванадцятого жовтня, початок гри, початок трансляції о тринадцятій годині. Кидок. Геворкян перед воротами, шайба у воротах. Святкує Кременчук. Спочатку стримано, а далі вже в повній мірі. Ну і емоції ж ніяк не стримують уболівальники команди Андрія Стрюбка. Їхня команда веде з рахунку вже шість один. Дука став автором голу. Я подивіться, як важко дихає Артем Михайличенко. Сьогодні величезний обсяг роботи він виконує. Так, там перед воротами Середницький з шайбою біля борту. Середницький, Панченка він проходить. Пас. Материкін, кидок. Красивий розіграш, Абаджан атакував. І кидок Віталія Ляльки з близької відстані. Добивання. Вже лежачи на льоду грав воротар Крижинки Кепіталз Микита Петленко. шість один. З таким рахунком завершився цей поєдинок.